Отримати результати аналізів ужгородського судді Ротмістренка не вдалося. Нагадаємо, дев'ятого грудня чоловік удруге за рік порушив правила дорожнього руху. Поліцейські відправили суддю на огляд до лабораторії обласного наркодиспансеру. Але для аналізу на наркотики забракло біологічного матеріалу.
У змивах слизової ротової порожнини та пальців рук канабіноїдів не виявлено, а наявного об'єму сечі, наданого громадянином Ротмістренко для лабораторного дослідження, недостатньо для проведення повного токсикологічного аналізу на наявність одурманюючих речовин.
У наркодиспансері рекомендують проведення позачергового медичного огляду судді для встановлення придатності керування транспортним засобом. У прокуратурі ж кажуть, усі матеріали по цій справі направили голові Вищої ради юстиції, бо лише вона може притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності. І додають, Ротмістренко, хоч і має фактичний статус судді, правосуддя не чинить, проте отримує зарплату.
У вказаних матеріалах ми зазначили те, що суддя вже неодноразово порушував кодекс суддівської етики. Окрім того, що всі інші моральні норми він також порушив, а ми просили голову Вищої ради юстиції вжити відповідних заходів дисциплінарного характеру до судді, ну, вплоть до того, щоб позбавити його статусу судді.